Про які сімейні таємниці ви з часом дізналися? Я ріс без батька, мені казали, що він розбився на мотоциклі. А одного разу, мені було років одинадцять-дванадцять, я знайшов свідоцтво про смерть, де була вказана причина смерті – задушення органів шиї петлею. Тоді ще вказували причину. Я про знахідку нічого не сказав, а розкрилося все після того, як ми роки через два після цього поїхали на початкове місце проживання батьків – дачне селище. Потрібні були певні документи, а місцеві тітоньки, дізнавшись адресу будинку, між собою так голосно «А, це там, де Костя повісився». Обличчя мами дуже змінилось, вона в напрузі сиділа, взагалі нічого не кажучи, поки ми не вийшли і я не сказав, що все знаю вже давно. Мій брат дізнався, що у нас є сестра. Він познайомився з дівчиною, вони почали розмову про батьків і з'ясувалося, що у нас спільний батько. Іноді краще не знати, про які скелети мовчить ваша родина. Коли школа добігала кінця, постало питання, куди йти навчатися далі. Мій учитель за сумісництвом був наставником. Зі школи хотів мене направити до школи міліції. Він був сам колишній працівник у справах неповнолітніх. Я допомагала йому з правопорядком у школі. Але пізніше він сказав, що йому не вдалося домовитися, хоча поводився при розмові дуже дивно, ніби боявся за мене. У результаті я пішла до фінансового інституту. Після закінчення довго не могла знайти роботу без досвіду. Зрештою, моє резюме розглянули у відомому банку на найнижчу посаду. Пройшла три співбесіди, залишилася лише служба безпеки. У результаті прийшла відмова. Я була шокована. Роки летіли, та у мене з'явилися зв'язки у ем ве ес. Я розповіла ситуацію своєму другові. Пізніше він сказав, що знайшов інформацію про моє коріння, та якщо я погоджуся, він розповість один скелет із моєї родини. Я згодилася. І ось дізналася. Мій дід відбував термін за вбивство та зґвалтування неповнолітньої. З того часу я не можу цього забути і думаю про те, про що думали батьки, коли залишали мене влітку у цього діда. І з батьками так і не змогла заговорити на цю тему. Мій батько колись давно був визнаний винним у Де Те Пе, у якому постраждали люди. Йому довелося продати всю спадщину, яку він нещодавно отримав від своїх батьків, щоб виплатити компенсації. Я знаю, що у нас були дуже багаті дідусь та бабуся, але батько казав, що вони розорилися перед смертю, а тут он воно що. У мене прадід дійшов до Берліну і так і не повернувся. Після розвалу ес ер ес ер ми дізналися, що у нас є родичі в С Ш А, а нам казали, що він помер на війні. Я все дитинство слухав, що моя двоюрідна бабуся померла від того, що вагітна вдарилася животом об перила в автобусі. Дитина померла і у бабусі відбулося зараження крові. Але виявилося, що вона дізналася, що чоловік її зраджує, і спробувала сама зробити аборт. Вона була лікарем і зробила собі якісь уколи, щоб дитина померла внутрішньоутробно, оскільки був уже великий термін. Вона звернулася до лікаря, але щось пішло не так, і вона померла.
Моя прабабуся працювала керуючою в готелі наприкінці тисяча вісімсотих. Готель був в Оклахомі поряд із залізничним вокзалом та армійською базою. Прабабуся була гарною керуючою. Бабуся розповідала, що вона залишила їй у спадок багато готівки. Потім якось сказала, що це був не зовсім готель. У моєї бабусі було кілька старших сестер, а бабусина старша дочка дуже схожа на дочку бабусиної сестри, прямо одне обличчя. Різниця у віці невелика, їх часом навіть рідні матері плутали. І лише перед смертю бабуся розповіла, що була закохана у чоловіка старшої сестри ще до його та свого шлюбу. Але сестру видали за нього, а бабуся знайшли іншого чоловіка. Але зрештою бабуся все-таки народила дочку від коханого чоловіка. Потім бабуся мала ще три шлюби, але вона любила тільки його і останнього свого чоловіка, мого діда. А взагалі, бабуся була ще та фатальна красуня з жахливим характером. Моя мама була заручена з хлопцем, але він на кілька років поїхав із сім'єю до Європи. Коли повернувся, мама вже була одружена з його другом, моїм батьком. Нашою сімейною таємницею виявився я сам. Я був четвертою дитиною у бідній сім'ї, і батьки віддали мене на усиновлення. У результаті я переїхав до сусіднього містечка. Прийомні батьки ніколи не приховували, що всиновили мене. Після школи я повернувся до свого рідного міста вчитися у місцевому коледжі і почав шукати біологічних батьків. Знайти їх було неважко. Одразу після мого усиновлення батьки розійшлися. Незабаром мати потрапила до в'язниці, де перебуває й досі. А батько зав'язав пити, пішов працювати до церкви, потім знову одружився і почав нове життя. Я знайшов в інтернеті його номер та зателефонував. Він сказав, що чекав на цей дзвінок. Він запросив мене до себе. Я познайомився з ним, зі своїм братом і сестрами, які до цього не знали про моє існування. Спочатку було складно, але згодом стосунки з усіма налагодилися. Коли я був маленьким, мене лякала дивакуватість мого дідуся. Іноді він явно плутав мене з кимось, називаючи жіночим ім'ям. Мама просила не звертати уваги, а батько потім розповів, що коли він був маленьким, у нього крім брата ще народилася сестра, і його батько, мій дідусь, наполіг, щоб її віддали на вдочеріння. Коли я навчався у середній школі, я знайшов її, тепер це моя улюблена тітка. Мій дядько працював у поліції. Свою майбутню дружину він затримав у справі про спробу крадіжки з крамниці. Він закохався і допоміг позбутися доказів. Йому довелося звільнитися з поліції. Зараз у них двоє дітей і вони дуже гарні батьки. Ніколи б не подумав, що в них таке минуле. Мого дядька досі вважають головним підозрюваним за купою кримінальних справ, але нічого не можуть довести. Він живе в іншій країні, не хоче приїжджати до рідного міста, бо боїться підвищеної уваги місцевої поліції. А я завжди запитував себе, чому ми літаємо до нього в гості, а він до нас ніколи.
У нашій сім'ї є сервіз, яким користуються тільки у великі свята. Бабуся стверджує, що це раритет часів до Першої світової війни і дістався від її бабусі. Я уважно вивчив усі маркування на предметах і швидко зрозумів, що зробили сервіз не раніше тисяча дев'ятсот сорокового року. Це справді вдалий закос під старовину. Я нічого не сказав бабусі. Моя двоюрідна сестра не спілкувалася з сім'єю близько десяти років. Нам казали, що це через розлучення батьків, але мені вдалося дізнатися правду. Кузина була тією ще штучкою, норовливою і некерованою. Своєю поведінкою вона довела батька до сказу, і той не витримав і покарав її. Тоді їй було сімнадцять років. Вона побігла у дільницю та накатала заяву про домашнє насильство. Але вся родина, усі родичі та знайомі встали на бік її батька. Поліція відмовилася порушувати справу, тоді кузина образилася. Вона поїхала до сусіднього міста і не спілкувалася із родичами весь цей час. Тітка часто забирала мене зі школи. Ми йшли з нею в бік будинку, і вона розповідала, що чекає мене на обід. Несподівано до нас підійшли троє поліцейських. Вони попросили тітку показати документи, а потім відвезли її до дільниці. Один із копів провів мене додому. Виявилося, що моя тітка кілька років у розшуку. Батьки не приховували, що у мене є старший брат, який народився з відхиленням, і його віддали до спеціалізованої установи. Потім я дізнався, що особливих відхилень не було, були якісь проблеми зі слухом, які тоді лікувалися. Брат виріс, вивчився, став успішною людиною. Батько вирішив відновити з ним стосунки, але брат не хотів мати контактів із нашою родиною. У принципі, він мав на це повне право. Брат знає, що має молодшого брата, тобто мене. Він знає, де я живу, але ніколи не намагався зустрітися зі мною чи просто подзвонити. Займаюся науковими дослідженнями у галузі генетичних експертиз. Іноді таємно беру у родичів, друзів та знайомих біологічний матеріал. Я знаю, що так робити не можна, але я не маю з цього ніякої вигоди. У мого батька є брат, у якого три дочки, мої двоюрідні сестри. Так ось, я дізнався, що наймолодша не його дитина. Спочатку я подумав, що переплутав, і перевірив ще раз, але ні, мій дядько не батько своєї молодшої дочки. Зрозуміло, я нікому не сказав, але це так дивно дізнатись про подібні речі. Мама виховувала мене сама. Про батька у мене дуже невиразні спогади. Коли мені було чотири роки, батько зник безвісти. Вранці пішов працювати. На роботі його не бачили, додому не повернувся. Я виріс, ми вирішили зайнятися ремонтом нашого старого будинку. На другому поверсі була маленька літня кімната. У ній під однією із полових дощок я знайшов записну книжку батька. У ній були лише номера телефонів, ще якісь цифри та імена. На останній сторінці олівцем було виведено: «Ну все, тридцятого травня це має закінчитися». Мій батько зник саме тридцятого травня. Не думаю, що це збіг. Мамі книжку я не показував. Мені раніше здавалося, що вона знає більше, ніж каже. Тепер це переросло у впевненість. Тільки не знаю, як з нею поговорити. Вона вже старенька.
А у вас є якісь сімейні таємниці, про які ви нещодавно дізналися? Діліться у коментарях.